Порядок дня вичерпаний. Рішення з'їзду прийнято.
двадцять другого січня дев'ятнадцятого. Палац спорту. Це чи не останній раз, коли Олександр Тимошенко потрапляє в об'єктиви телекамер. Він разом із донькою виходить на сцену, аби привітати з висуненням в президенти свою дружину. За весь час політичної кар'єри Юлії Володимирівни він уникав публічності, не часто спілкувався з журналістами, а дві тисячі дванадцятого отримав притулок в Чехії і жив там. До слова, з цією країною його пов'язує чимало, адже саме там Олександр мав бізнес ще з початку двохтисячних і, за декларацією, досі отримує прибутки від принаймні однієї чеської компанії.
Бізнес чоловіка в Чехії, чим він там займається?
Це в декларації написано. Не хочу час втрачати.
Першою компанією, яку Тимошенко відкрив у Чехії, стала International Industrial Project, заснована ще у двохтисячному. Повну звітність про свою діяльність компанія не публікувала і цим порушувала чеське законодавство. Кілька статей про це вийшло у чеській пресі дві тисячі дванадцятого, коли компанію закрили.
Vysoké obraty,
Його фірми не показували високий оборот. Сектор, в якому він вів бізнес, також був досить дивний, бо можна було очікувати, що людина такого рангу відкриє тут чистий та відкритий бізнес. Але ці компанії прозорими не були.
Ян Грбачик – чеський журналіст, який на той час працював у виданні «Євро» і досліджував ділову діяльність Олександра Тимошенка. Зацікавився ним після того, як у рекордно короткий термін український бізнесмен отримав чеський притулок.
Змушений виїхати з України та звернутися про політичний притулок через неймовірний тиск та переслідування з боку нинішньої української влади.
У жовтні дві тисячі одинадцятого Юлію Тимошенко засудили в Україні за газовою справою. Олександр Тимошенко подав документи до чеської влади в листопаді одинадцятого, а вже в січні дванадцятого отримав не політичний притулок, як уточнили Радіо Свобода в Міністерстві внутрішніх справ Празі, а притулок як форму міжнародного захисту, оскільки Чеська Республіка політичних біженців не приймає.
ta rychlost
Та швидкість, з якою він тут отримав притулок, була досить незвичною у порівнянні з іншими українськими прохачами притулку.
z Ukrajiny.
Також журналіста зацікавило те, що Тимошенко не жив за адресами реєстрації. Першою був будинок на вулиці Дістомонській у селі Лідіце неподалік Праги. Однак, за інформацією Яна Грбачика, фактично чоловік жив у свого бізнес-партнера Властіміла Покреша. Другим і актуальним донині місцем реєстрації Олександр Тимошенко вказує ось цей двохповерховий будинок у віддаленому районі Праги. Зараз спробуємо дізнатися, чи проживає він тут фактично. Жодної реакції в передпокої, взуття, вікна напівзакриті ролетами. На поштовій скринці жодного прізвища не вказано. Дзвонимо в сусідній від нього будинок, однак там теж без відповіді. Один із сусідів погодився говорити на камеру. Показуємо йому фото Тимошенка.
Ви не можете підтвердити, що цей чоловік тут проживає або що ви бачили його тут? Не.
Ні, точно ні.
А українських громадян ви тут не зустрічали?
Тут постійно говорять українською і російською. Ці будинки зазвичай купують росіяни.
Власник будинку дійсно росіянин Сергій Довжик і теж, як і Тимошенко, мав бізнес, пов'язаний із нерухомістю. У телефонній розмові з Радіо Свобода Довжик не підтвердив і не спростував, чи Олександр Тимошенко знімає у нього житло, пославшись на приватність цієї інформації. Вже через місяць після отримання притулку Тимошенко реєструє у Празі фірму Брітіко Продакт. На кілька разів міняє адресу реєстрації, але нині знаходиться тут, на вулиці Політичних в'язнів. П'ятиповерховий будинок по сусідству, пункт з обміну грошей та лаунж-бар. За реєстром компанія займається нерухомістю, рекламою та медіапредставництвом. Компанія ділить офіс з громадською організацією «Українська європейська перспектива».
Добрий день, а ми шукаємо пана Вацлава Франца.
Шукаємо ми пана Франца не просто так, бо того ж дві тисячі дванадцятого Олександр Тимошенко продав сто відсотків своєї частки словацькій компанії, а вона своєю чергою перепродала Брітіко Продакт вже згаданому чеху Вацлаву Францу. Згідно декларації Юлії Тимошенко, у період з дві тисячі п'ятнадцятого по сімнадцятий роки її чоловік досі отримує гроші від Брітіко Продакт, декларуючи це як іноземний дохід. Сама ж компанія останніми роками залізла в мінус. Згідно з загальнодоступним бухгалтерським звітом, фірма за дві тисячі чотирнадцятий рік мала збитки у розмірі одинадцяти мільйонів чотирьохсот п'ятнадцяти тисяч крон, а це приблизно шістсот п'ятнадцять тисяч доларів.
V řádu nižších jednotek.
Власний капітал компанії коливається в одиницях мільйонів крон. Це означає, що ця компанія не може мати якогось великого бізнесу в галузі нерухомості, адже зараз ціна невеликої квартири в Празі сягає десь чотирьох мільйонів крон. Компанія має збитки.
Ми показали фінансові звіти компанії чеському економісту Лукашу Кованді. За його словами, Брітіко Продакт покриває збитки із запозичень. Для фірми, що працює на ринку нерухомості, нетипова картина, адже чеський ринок у цій сфері росте протягом останніх п'яти років. Великі запозичення ж типовіші для стартапів. Вони несуть збитки перші п'ять-сім років, але здобувають частку ринку і починають заробляти. Але це, каже економіст, не в випадку цієї компанії. Ми також запитали чеського економіста, чи могла компанія Брітіко Продакт виплатити Олександрові Тимошенко ті кошти, які він вказує як іноземний дохід.
Otázka je samozřejmě, zda ty dokumenty.
Питання полягає в тому, чи в реєстрі є всі документи цієї фірми, чи не існує якоїсь іншої угоди між учасниками цього бізнесу. Але з цих документів на це запитання не можна відповісти. Для цього бракує інформації. Деякі речі можуть бути частиною комерційної таємниці, яку можуть не оприлюднювати.
В листі Вацлав Франц, який згідно з чеським реєстром власник Брітіко Продакт, відповів: Олександру Тимошенко перераховують заробітну плату, бо згідно з трудовою угодою українець працює в компанії одним з директорів. Репортер Ян Грибачик каже, що на прізвище Вацлава Франца натрапляв доволі часто. Він співпрацював з багатьма українськими бізнесменами в Чехії.
Se kterými se potkával biznisově,
Люди, з якими Тимошенко вів бізнес, здавалися мені дуже дивними. Створювалося враження, що це якісь підставні особи, які мали створити видимість легітимності його бізнесу.
Prostě pro...
До того, як стати виконавчим директором у компанії Britico Product, Вацлав Франц працював в одного з найбільших українських бізнесменів Чехії Василя Даниліва.
Вацлав Франц, він працював у мене, він просто займався бухгалтерською діяльністю. Він ніколи не вів фінансові якісь діяльності, був директором компанії як таковим. Він просто може бути як бенефіціаром.
Данилів свого часу спонсорував «Батьківщину» та каже, що допоміг Олександру Тимошенко отримати в Чехії притулок. Однак, каже Данилів, вже кілька років він не спілкується ні з Олександром, ані з його дружиною Юлією Тимошенко. На прохання оцінити бізнес Олександра Тимошенка в Чехії Данилів відповідає.
Він як людина є, з мого погляду, є досить, досить такий е, хороший чоловік. Але з мого погляду, <laughs> як, як підприємець, є так не, не дуже, щось не ведеться йому, тому можна ви і побачити, що в реєстрах він там є і збитковим.
Зі свого боку, чеський журналіст Ян Грибачик дивується, чому ніхто з правоохоронних органів Чехії не перевіряє діяльність компаній, які викликають запитання.
Tak já si myslím,
Я думаю, що компаніями, а можливо і майном, рухомим і нерухомим Олександра Тимошенка, чиє походження є незрозумілим, мали б зацікавитися органи безпеки. Навколо подружжя Тимошенків постійно з'являються запитання, але відповідей бракує. Тим більше, якщо людина просить про притулок і отримує цей притулок, то вона має викласти всі карти на стіл.
Чи досі Олександр Тимошенко має статус біженця, ми поцікавились у Міністерства внутрішніх справ Чехії. Але там повідомили, що не можуть надати жодної приватної інформації про конкретних осіб. Роз'яснити це та ще кілька питань, зокрема діяльність чеської компанії, ми попросили у прес-службі Юлії Тимошенко, адже доходи від Britico Product включені в її декларацію. У відповідь нам повідомили, Олександр Тимошенко не є політиком і інтерв'ю не дає. Сергій Стеценко, Наталя Чурикова, Івана Трутненко та Мартін Бубенік. Радіо Свобода.